Працівників у стосунках із ІНПС – Національним інститутом соціального забезпечення, який реєструє прийом на роботу домашніх працівників, вихователів і нянь. З 1 квітня повідомити про прийом, зміну типу робочих стосунків чи звільнення з роботи слід на веб-сторінці www.inps.it, зателефонувавши за безкоштовним номером 803 164 або звернувшись до уповноважених посередників, зокрема консультантів з питань роботи та асоціацій роботодавців. Повідомлення про прийом на роботу слід зробити за день до початку робочих стосунків, а дані про зміну типу трудових відносин чи їх завершення можуть бути подані протягом наступних 5 днів. Ще одна зміна стосується контрибутів. Для їх виплати використовуватимуться не поштові квитанції, а так звані бланки МАВ, якими можна скористуватися у банках. Крім того, сплатити контрибути можна в тютюнових крамницях за допомогою кредитної картки на сайті www.inps.it або зателефонувавши за номером 803 164.